Вітаю глядачів Рудани у студії Анна Паукова. І сьогодні ми поговоримо про актуальне, нагальне, героїчне і місцями дуже-дуже щемливе. Сьогодні гість нашої студії – командир 129-ї Криворізької бригади ТРО Юрій Сіньковський. Пане Юрію, вітаю.
Доброго дня.
Почнемо з головної події. Наші війська, українські герої вчора зайшли до Херсону. Напевне, я не дарма, якщо оцінили телевізійний лук сьогодні, чи то у кольорах криворізького прапору, <laughs> чи то херсонського кавуна. Чекала на вас, переглядала вкотре усі відео, які вчора, сьогодні постили з Херсону, як зустрічають наших хлопчиків, як борща готують, наскільки діти щасливі. Емоції не передати, емоції українців через край, і гордість, і сльози. Що відчули ви як військовий, як чоловік, як людина, коли дізналися про це?
Ну, по-перше, це гордість. Гордість за, по-перше, наших воїнів і гордість за наше населення, за наших криворіжців. Тому як без них неможлива була б ця перемога, так як відчувалася системна, постійна підтримка саме населення і завдяки і нашим криворіжцям, і військовій нашій адміністрації, і всім, всім, всім підрозділам, які залучались до виконання цих завдань, ми спромоглися вивільнити нашу Херсонщину.
На жаль, на цьому війна не завершена. Попереду і нові битви, і нові перемоги. Якщо згадати ключові моменти цих 8 місяців, ми рахуємо днями, але 8 місяців, ви пам'ятаєте ранній ранок 24 лютого, якими були ваші перші думки, коли ви дізналися, що по Кривому Рогу вдарили крилатими ракетами?
Ну, в першу чергу, це відчуття було, що ми можемо не встигнути. Тобто відчуття було, що дуже мало часу, розуміючи, де знаходиться ворог, і розуміючи, в якому стані знаходилась на той момент оборона міста. І от катастрофічно не хватало часу, щоб охватити всі напрямки, щоб поставити там в одному чи в іншому місці оборону. І були навіть такі випадки, що маючи два танчика, ми їх возили то в Радушне, то на Інгулець. І ми не знали, звідки ворог може значить, нанести основний удар.
Хвилина за добу, да?
Да. І тому от катастрофічно не хватало, от була боязнь, але боязнь, що недостатньо буде часу, щоб укріпитися, закріпитися і дати достойну відповідь. Але так, це було в перші 3 дні, скажімо так, Безсонні ці 3 дні, але дивлячись на хлопців, дивлячись на їх впевненість і бажання, скажімо так, з пістолетами кидатися під танки чи з пляшками, які на той час нам навезли тисячі, тисячі цих пляшок, і ми вже не знали, що з ними робити, куди їх складувати. І відчувалась відразу і підтримка населення, тому місто якби згуртувалося одним кулаком і почали працювати.
Але потрібна була і стратегія, як відбувалася комплектація батальйонів. Ми розуміємо, що у Кривому Розі немає чи не було військових складів, де можна було просто зайти, там командування і взяти обладнання, взяти той самий камуфляж.
Так точно. В цьому відношенні нам дуже допоміг голова військової адміністрації Олександр Юрійович Вілкул. І не тільки він, а його команда. Це і всі голови районних рад у місті рад. Тобто всі кинулись саме на комплектування і батальйону. Ну, ми, як військові, формували батальйон в відношенні особового складу, а от забезпечення підрозділу, що дуже, дуже важливо було.
Угу. Паралельна така, так, робота.
Так точно. Да, це дуже велика вдячність голові військової адміністрації, дуже велика вдячність всім, всім, хто залучився до саме комплектування батальйону, саме забезпечення батальйону. Це і волонтери. Тобто зараз перерахувати це сотні-сотні людей, які пропонували, було вже якби недоречно на той час якісь теплі речі чи щось.
Угу.
Головне завдання було зайняти позиції і утримати ці позиції. Ніхто тоді не думав про холод, про голод, і всі працювали, ну, на час, на адреналіні.
Час, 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 так і встигнути зробити все, що запланували.
Дійсно працювали на адреналіні, і саме головне було вистояти оці перші години, перші дні, що ми і зробили. Ми впорались, ми вистояли. Мало того, що ми вистояли, наразі, трошки забіжу наперед, бригада рахується одна із кращих бригад територіальної оборони в Збройних силах України. І результатом роботи, скажімо так, і служби, і бойових дій нашої бригади ми удостоєні і ми отримали бойовий прапор частини. Це для...
Дивилися, це також дуже щемне відео і у Києві, і у Кривому Розі.
Да.
Військова адміністрація швидко налагодила виробництво форми «Made in Кривий Ріг». Не всім містам так точно щастить. Як оцінюють бійці, як ви оцінюєте якість того, що, скажімо так, зробили власноруч криворізькими силами?
Доповідаю, от жодної тероборони в Збройних силах немає, яка була б так забезпечена зі сторони військової адміністрації, як наша бригада. На нашу бригаду виділено сотні мільйонів гривень. І практично всі бронежилети, практично всі каски, практично теплі речі. До речі, останню партію зараз отримаємо теплих речей, і ми повністю закриваємо
Угу.
потребу для
Зимового часу, скажімо так.
так точно, потребу для бригади закриваємо повністю. Тобто забезпечення значить, засобами спостереження, як денними, так і тепловізорами нічними, забезпечення автомобілями, забезпечення тим чи іншим оргтехнікою. Наразі у нас рахується, знову ж таки, один із кращих взводів аеророзвідки, так називаємий Люфтваффе ми його називаємо, да,
Так, відомий, слідкуємо, репостимо, боліваємо.
але ж він уже прославився на всю Україну. Дійсно, грамотно коригуючи вогонь, ми знищили десятки, десятки,
Очі арти, так?
так точно, да. І я трошки переживаю, щоб їх не забрали для виконання інших завдань в інші регіони.
Ага, ми також переживаємо.
Да.
Рівняння на Кривий Ріг.
Да.
Ми говорили про бажання людей, про те, як ви формували команду. Напевне, це також непросто, бо одна справа бажання, а інша то і військовий гарт, і відповідальність, і витримка, і терпіння, мабуть. Чи легко, умовно кажучи, от після роботи, я не знаю, металургом, гірником, учителем, підприємцем стати військовим і взяти до рук зброю? Напевне, ви можете говорити про це, бо спілкуєтесь і бачите це зблизька.
Можу. Можу і бачу, і да, дійсно, хлопці різних професій, але от той металевий стержень патріотизму, який є в наших криворіжцях, скажімо так, в наших хлопцях і наших воїнах, да, було достатньо декілька днів, щоб їх повністю...
Характер, так, все ж таки є.
Тут головне саме бажання, а хлопці бажали і бажають захищати, і тому не є проблема когось вмовляти, а давайте тренуватися, давайте навчатися і так далі. Ні, там потрібно тільки було давати, давати, і вони як губка це все впитували. І наразі, так точно, да.
І знання, і навички, так?
І наразі хлопці, скажу відверто, не поступають. І наша бригада любим іншим військовим підрозділам, штатним підрозділам Збройних сил.
Запитання від мене від як журналіста, можливо, не до вас, але як оцінюєте. Пресофіцери армії доволі сурово контролюють виїзди журналістів на території, на нуль. Це зрозуміло з одного боку, що потрібно звільнити, потрібно зачистити, потрібно забезпечити безпеку мешканців. З іншого, у нас у всіх є там TikTok, Telegram. І там ми бачимо чимало відеороликів людей, які, ну, далекі від реальних боїв, але вони постять про свій героїзм, можливо, про чийсь героїзм або антигероїзм. Як ставитись до самопіару, такого, скажімо так, у воєнний час?
Негативно. Винятково негативно. По-перше, є Верховний головнокомандувач, є головнокомандувач Збройних сил, які планують операції, є командувачі тих чи інших угрупувань військ. І успіх, скажімо так, він потребує тиші. Він потребує тиші, щоб не порушити, не зробити якийсь витік інформації. А оці тіктокери, де показують там чи переміщення техніки, чи фотографуються на чи чужі заслуги, так точно.
Чи чужі заслуги, так, собі привласнюють, скажімо так.
Воно дуже прикро, да. І наразі поки що з ними немає ні бажання, ні часу боротися, тому як іде війна і ми маємо виконувати завдання. З ними, ну, дійсно потрібно боротися і вплоть до того, щоб показово якось наказувати чи засуджувати оці всі справи, тому що, ну, це, скажімо так, вони паразити, з якими потрібно боротися.
Угу.
Вони не те, що допомагають, висвітлюючи ту чи інформацію, а навпаки, вони мішають проведенням операції, вони дають лишній повод ворогу отримати ту чи іншу інформацію, яка може нашкодити нашим підрозділам при проведенні наступальних дій.
Ну і так як у Кривому Розі потихіше стало, то чим тихіше, тим більше такого контенту, на жаль, з'являється антигероїчного. Чи пам'ятаєте, напевне, що пам'ятаєте, чи можна розповісти хоча б крихту з першої операції, першого бою вашої Криворізької ТРО, можливо, тієї, що стала для вас якоюсь особливою, визначною?
По суті, всі операції, якби вони визначні і особливо, скажімо так, радуємось, коли вони закінчуються успіхом.
Угу.
Дуже багато операцій. Наші хлопці приймали участь і при, значить, визволенні і Архангельська, і дуже-дуже багато ряд населених пунктів. Ми не працювали до от сьогоднішнього дня як окремий підрозділ, який мав смугу своєї оборони, а ми силами наших підрозділів посилювали підрозділи 60-ї бригади, 17-ї бригади, 128-ї бригади, дуже багато і інших батальйонів.
Угу.
І де б наші підрозділи не знаходились, командири цих підрозділів завжди в захваті, завжди просять, щоб продлили термін перебування наших хлопців і так далі. Тобто наразі, от сьогоднішнього дня, ми отримали дійсно завдання бригаді десь там далеко-далеко від Кривого Рогу, скажімо так, де ми вже повноцінно будемо виконувати подальші завдання. А так, де б ми не були, в яких би операціях ми не приймали участь, скрізь позитивні відгуки про наших хлопців. Це і підтверджує і командувачі різних рівнів, і хлопці ну, дійсно загартовані. Так, у нас був, слава Богу, час підготуватися, на полігонах підготуватися, провести бойове злагодження. Тобто ми не кинули сразу наші підрозділи в поля, ми не кинули наші, так точно, ми пройшли курси бойової підготовки, починаючи від одиночної вогневої і закінчує бойовими злагодженнями рот.
Угу. Новачків, так?
Тобто ми загострювали увагу саме на управління, саме на керівництво молодших командирів, починаючи від командира відділення і закінчує командир роти, як він уміє управляти своїм підрозділом. Тому у нас була вже, знову ж таки, це все залежало від забезпечення, тому як неможливо там управління підрозділами, організація взаємодії без зв'язку. І от засоби зв'язку, знову ж таки, Львина.
Угу. Ну і сучасний час, він також вимагає вже нові реалії.
Да. Так точно. І ті старлінги, і все, і завдякуючи військовій адміністрації міста, тобто ми забезпечені в цьому відношенні на 100%, а то й на 130%.
У мене чимало знайомих служить так у різних військах. Між собою називають нашу Криворізьку 129-ту бригаду, ну, і найсміливішою, і найкрутішою у сенсі забезпеченості. Ви вже казали, дякую і військовій адміністрації в особі Олександра Вілкула, його команді. Чи правда, що тільки Криворізька ТРО має певну кількість БТРів та іншої техніки?
Так точно, так точно. Знову ж таки, завдяки військовій адміністрації було зроблена пропозиція на верха, щоб зробили зміни до штату і ввели такий підрозділ, як механізована рота на БТРах.
Угу. Щоб це було законно, можливо, так?
Так, так. І у нас це вийшло. У нас це вийшло. Олександр Юрійович також постарався в цьому відношенні. Мало того, що зробили зміни до штату, а і отримали БТРи. І ці всі БТРи завдяки місту, знову ж таки, адміністрації були відремонтовані. Так, вони дають збой десь, щось там в процесі. Ну, це техніка, це машина, і це все ремонтується, але На превеликий жаль, 4 втратили ми під час боїв БТРів, безповоротні втрати. Але нічого, ми працюємо далі, є ворожа техніка, ті ж самі БТРи.
Тільки хотіла запитати, так?
Да, є трофейна техніка, стягуємо, ремонтуємо, перекидуємо і готуємо їх до бойового застосування.
Ви використовуємо, можемо, так? Угу.
Знову ж таки, дуже багато направлень, що місто, військова адміністрація допомогла в цьому питанні. І, ну, дуже ми б виконали бойове завдання, але якість виконання залежить від якості забезпечення.
Зірочкою. Угу.
Тобто це дуже важливо.
Зрозуміло.
Тому що,
Взаємодія з військовою адміністрацією тісна, партнерська, так, командна, можна сказати.
да. Я завжди вважав, щоб щось воїну поставити якесь завдання, його потрібно всім забезпечити. І тільки після цього його забезпечити майном, все, що йому належить, щоб йому було комфортно воювати. Людина готова віддавати своє здоров'я, а інколи і життя. І тут наша просто зобов'язаність як командирів, як військової адміністрації забезпечити людей усім, навчити людей всім, щоб вони вміли влучно стріляти і так далі. І тільки після цього їх можна було використовувати в бойовому застосуванні.
Ми сказали 8 місяців, у нас у телевізійників є свій відлік воєнних днів за брифінгами начальника військової адміністрації Олександра Вілкула. Це ми до ночі, там одні з камерами, інші з телефонами, чекаємо. Чи правда, що всі ці 255 днів, якщо я правильно порахувала війни, Олександр Вілкул проводить і координаційні наради з військовими? Тобто брифінги для глядачів, координаційні наради постійні?
З самих перших днів і кожного дня, оцей весь період, кожного дня ми збираємося, ми уточнюємо, які потреби існують в підрозділах. Тут же ж визначаються, це розширені наради. Значить, нарада розпочинається з участям і як військової, так і цивільної складової. Тобто там присутні всі там і
Ну, бачите, журналістів туди не пускають, тому <laughs> поцікавилися.
да. І всі по своїм напрямкам. Тобто щось комусь рить, якісь бліндажі, якісь окопи, десь що перекривати, які там чи бетонні плити ставити, чи кому трактор потрібен, чи десь щось харчування.
Угу.
Тобто це все на місці тут же вирішується, ставиться завдання. І кожного дня, за винятком в неділю, у нас інколи не буває нарад по неділям, а так, да, а так кожного дня на протязі оцього всього часу ми кожного дня на нарадах і значить, підводимо підсумки минулого дня, ставимо завдання на наступний і подальші дні.
Такий український шабат дещо, да? По-своєму, але не завжди.
І от в такому ритмі.
Вчора настрій українців, ми вже говорили про це.
Піднявся. Можливо, ми такі занадто емоційні, бо, як кажуть, моя бабуся казала, не кажи гоп завжди, але треба так більш стримано. Але ну, то такий день був 11.11.22, ми, напевне, точно увійдемо в історію, ми точно запам'ятаємо ці емоції.
В історію.
Навіть ті, хто не дуже любив відпочивати у Херсоні, <laughs> жартома, так, а шукав собі береги Туреччини, зараз вболіває за всіх. Який моральний дух у криворізьких батальйонів? Чи змінився, ну, от, не знаю, там, настрій військових, от, якщо взяти лютий березень і зараз?
Все залежить від командирів. Якщо командир на місці, і користуючись випадком, я хотів подякувати усім командирів батальйонів, як вони їх називають там в своїх підрозділах, батя там і так далі, тобто комбат, батяня, скажімо так.
Угу.
Тобто подякувати усім комбатам за те, що вони тримають колективи. А саме постійно, системно працюють, доводячи, для віщо сюди хлопці прийшли, яка мета і так далі. Так, є хто трошки ламається, хто у когось
Мирні ламаються психологічно, це дуже складно.
моральна психіка трошки не витримує і так далі. Але взагалі всі підрозділи боєздатні, всі готові виконувати бойові завдання, трошки навіть обіжаються, що засиджуються, то хлопці рвуться до бою.
Ага, як лава запасних у футболі, так?
Да. Але ми розуміємо, що потрібно і таким чином построїли свої бойові порядки, щоб хлопці не ставали повністю, скажімо так, дітьми війни, тому що є й такі випадки, що хлопці вже без цього повертаються на ротацію, а їх тяне туди, вони не можуть без цього і так далі. Тобто
Щоб вони могли адаптуватися потім, так, у соціум.
так точно. Тобто ми плануємо і проведення ротацій, і співбесіди із психологами, і вводяться такі штатні структури, як військові капелани, які в мене введено це в бригаді, введено це в систему, які постійно їздять по позиціям, підтримують хлопців.
Це дуже важливо.
І, ну, але, бачите, є і християни, і мусульмані, і євреї, і всі, да, є і депутати, і різних рівнів, і так далі.
Ми всі під одним небом.
Тобто бригада об'єднала, війна, скажімо так, об'єднала всіх, незважаючи на віросповідування, да, війна об'єднала всіх, і може навіть дякувати потрібно сказати, тому що люди нарешті будуть відчувати ціну цієї перемоги.
Ми знаємо, за що ми воюємо. Певним
І на превеликий жаль, з 24 лютого по сьогоднішній день бригада втратила в боях 29 наших воїнів, наших героїв, наших, скажімо так, захисників. І тому я просив би хвилиною мовчання вшанувати їх пам'ять.
Щодня о 9 годині за наказом або, так скажімо, за розпорядженням президента, і, напевне, тут ніхто б не сперечався, ми згадуємо всіх тих, кого Україна втратила, і військових, і мирних. Алея Криворізька, на жаль, поповнюється, але дуже хочеться, щоб усе це завершилося, щоб було не дарма, щоб була наша перемога. Я не люблю прогнозів у стилі Арестовича, хай він вибачає, чи там гадалок Таро, <laughs> які також заполонили інтернет, але експертне слово важить. Перемога буде за нами, пане Юрію.
Тут даже це таке якесь питання незрозуміле для мене. Тут однозначно перемога буде за нами.
А фінальна крапка ж має бути.
Трошки-трошки потрібно часу. Щоб ви розуміли, ну неможливо отак, дякуючи нашому головнокомандуючому Валерію Федоровичу Залужному, якого просто обожнюють всі, і всі Збройні сили, і його мудрості, його витримки, і іншим командувачам, які відповідальні за ті чи інші угрупування військ. Ми не маємо права от кидати людей непідготовлених або кидати людей, де ми не розуміємо, що там відбувається, які відомості про противника, які в нього там сили підтримки, чи попасти десь в пастку. Тобто любі рішення мають бути виважені, мають бути продумані, щоб якомога менше наших хлопців загинули чи втратили своє здоров'я. Тому перемога однозначно за нами, це справа часу. Ну, і справа часу, і справа політиків, тому що політики починають війну, політики і закінчують війну.
Ну, а ми, українці, не маємо зневірюватися.
А так точно.
Я думаю, ви відчуваєте нашу підтримку і у вигляді пиріжків, і у вигляді донатів, і у вигляді теплих слів, і волонтерської діяльності, і журналістської, і всієї команди Кривого Рогу.
Так.
Ми дуже щасливі, що ми згуртувалися, що ми насправді Кривбас крута команда. Дякую.
Так точно.